Я купив собі в машину такі нові килимки, замовив їх в інстаграмі. І ви знаєте, я їх давно хотів поміняти. У мене стояли такі не дуже хороші. Для таксі це дуже важлива якби річ, правильні коврики. Я на Ланос купував такі трошки з бортиком, і це я замовив три де коврики. От, у мене стояли войлочні в машині. Вони якби такі, в принципі, для, ну, для особистого використання, може б і пішли, але от весь бруд, оце вся, вся труха, все, вся пиляка, всі камінчики, воно все зсипалося, от бачите як, і доводилося пилососити постійно, і тут іще була така липучка, якби вона трошки ізносилась, і цей коврик теж я лозив, і ну, я його постійно поправляв, ну такі вони вже трошки уставші, ці килимки, що у мене стояли. От, е, водійське теж воно повністю не покриває, якби, і стаптується салон. Ну, тобто такі вже у мене під, підзносилися. От, і вони пиль, пилью пропитуються, якби їх не досить зручно використовувати. От, я перед тим, як міняти килимки, поїхав на мойку, заодно помив машину. Гарно все на самообслуговування, я завжди обслуговуюся. Я так не дуже часто мию машину, в Києві тут не дуже грязно. От, так, ін-, інколи проходжусь, про-, промиваю, якби. І потім я попилисосив заодно усе, теж на мойці самообслуговування. Взагалі, ну, класна річ, якби ти приїхав, ти полазив там, усе зробив, по-, помив, ну, обійшлось мені десь сто сорок гривень, сто помив машину і пило-, за пилосос дав я сорок гривень. От, килимки отакі в мене, вони з... Ну, там ціла історія, як я замовляв килимки. Це ж, розумієте, як працює таргетована реклама. Я там подивився на одному сайті і мене почали завалювати в TikTok, в фейсбуці, різні пропозиції. Там були якби різний ціновий діапа-, діапазон, різні там пропозиції, всіх усе. Я зупинився на е, одній компанії Auto Energy ю а. От я їм спочатку написав, у них е, було трошки дорожче, ніж в інших, але от вони мені е, пояснили, що все залежить від матеріалу. Матеріал у всіх зовні схожий, але він має різні властивості. Цей матеріал, сертифікований український Е Б А матеріал, він гіпоалергенний, не пропускає вологу, бруд, він екологічний, на ньому не розвиваються грибки. Термін експлуатації п'ять шість, ой, чотири-п'ять років, всесезонний ва-, варіант, і він досить безпроблемний у догляді. От, ну, я не скажу вам, ну, поки що, якби на ощуп він такий, ну, досить непоганий. Виглядає, ну, мені сподобалось, чесно. Воно прям ідеально лягло туди, прям отак от там з боку липучки. Воно ідеально лягло мені в машину, ці всі килимки. Виглядає, ну, досить пристойно, і там, знаєте, от покрито все. Я от на цю серединку теж ж замовив. Ну, в цілому класно, в цілому я довольний, якби сподіваюся, що вони будуть мені довго служити.
Так, ну поставив я. Я ще хотів їх поставити одразу, тільки купив машину, то що ці старі мені не дуже подобались. Ну що ж, покаже час. Зовні, в принципі, виглядають непогано. Е, я давайте домовимося з вами, ви підпишіться на мене, а я через рік, через рік роботи в таксі е, зніму вам, розповім про ці коврики, ці килимки, що з ними сталося, покажу їх. Отакі справи. Гарного дня, підписуйтесь, звертайтеся за страховками. Пока.